Добрий ранок. Ну як добрий ранок? Зараз 3 година дня взагалі-то. Але я пізно лягла, пізно прокинулась. На вулиці спочатку йшов дощ, зараз дивлюсь, лежить сніг. Взагалі я прокинулась раніше, а мені так не хотілося вставати з ліжка. В принципі, якось рухатись. Ой, який шматок. Ну, домашня атмосфера. Окей. Не хотілося нічого робити. По плану сьогодні нічого не робити. От, але зараз включили світло. Сьогодні у нас графік 2 на 4. Тобто 2 години світла є, 4 немає. Тому я думаю, ви розумієте, мені треба сходити в душ. Поїхали. Я вже вийшла з душу. Я така рада. Відчувала себе так прекрасно, поки я ще не пішла сушити голову. А я зараз полечу сушити голову, бо лишилося 50 хвилин світла. Я подумала про те, що... Ні, ну, ідея мого влогу, взагалі зараз розкажу. А я придумала, що цей день буде день відпочинку, бо сьогодні в мене вихідний. Від всього вихідний. Я хочу розказати, як я відпочиваю, показати, що я роблю, спробувати деякі штуки, які я ще не робила. От. Але життя в Україні, воно вносить свої корективи. <laughs> І якби не 2 години світла, то я б зараз сіла, написала ранкові сторінки, попила кави, поснідала прекрасно. І тоді тільки пішла в душ і це все робити. Але що маємо, то маємо. Отак от. Я подумала про те, що все це класно, ідея мені подобається. Я надіюсь, в мене вийде зняти прикольний, який буде мені подобатись влог. Але є нюанс. Світла більшість часу не буде. І я не знаю, як ви маєте мене бачити. Типу, там буде картинка, просто я і свічка. І все. Ну, і буде бачити кусочок мого ока. Але, ну, чого б не спробувати, правда? Правда. Ставлю телефон на зарядку, іду бігом сушити голову. А ні, ще перед тим скажу, що по плану у нас сьогодні, зараз я знайду план сьогодні, ну от, написати ранкові сторінки, поснідати смачно. Але, напевно, це все буде після того, як я схожу бігом на пошту, схожу в магазин, бо на вулиці стане темно і трохи страшно. <laughs> От, тому да. На пошту, в магазин, написати сторінки. Я хочу передивитися попередній влог і видалити все, що можна на телефоні з того влогу, бо воно займає дуже багато пам'яті. Взагалі, сенс цього влогу — зробити максимально ресурсний для себе день. Тобто, коли я буду робити все, що мені хочеться, ну, те, що мені треба також, але все одно це буде приємно і в тому темпі, в тому ритмі, так як мені комфортно. Прислухатись до себе, з любов'ю до себе, з ніжністю до себе, з турботою про себе, прожити цей день і Найбільше отут прожити цей день з любов'ю і турботою про себе, без якихось домашок до себе і так далі. Тому давайте, я побігла <laughs> сушити голову. І надіюсь, встигну зараз ще, ну, поїсти там, не знаю.
Маріуполь був окупований ще тоді, потім
Це не те, що завжди про це думав, але саме мене зупиняло те, що мені здавалося, що я не зможу так якісно генерувати цей контент, бо у нас все щось таке, і це мене зупиняло. Але ну, з початком такої повномасштабної війни це я вже мертвою голову. Я просто зрозумів, що інакше бути не може. І насправді, коли ми їздили в цей тур в Польщу, дуже багато зустрічали там, ну, люди підходять там фоткатись на вулиці, щось таке, і вони розмовляють російською. Бо до мене росіяни не підходять. Вони там і там і раніше я не дуже добре відомий був в Росії, там, і зараз, коли там принижую кожним випуском, я думаю, що не захочуть зі мною фоткатись. Коротше, тобто я розумію, що це підходять українці, і вони розмовляють російською, і чи я коли, чи, наприклад, я там десь в кафе, і за сусіднім столиком сидять там люди, розмовляють російською, того, що мабуть, вони українці, розмовляють російською, розмовляють українською, і їх як українців. І так, є кілька людей в Польщі, вони розмовляють там завжди, вони використовували, тож там їх мало практики чи зовсім немає. І в Польщі вони спілкувалися ці 8 років, у них така там єдність, білоруси, росіяни, українці тусуються типу разом, ну, зазвичай. І у них спільна мова російська. Тож всі ці 8 років українську мову вони теж так не практикували, не розмовляли українською. Тож вона забулася ще більше. І всі ці 8 років для того, щоб бути інтегрованим в польську державу, в польське суспільство, вони вчили польську, яка схожа на українську. І ті залишки української мови, які в них були в голові, вони не вичистили польською мовою. Тобто в них тепер залишилась тільки російська і польська. Польська як друга мова, якою вони там, якщо їм потрібно там піти, я не знаю, до електрика, попросити, щоб він палатку чи там, я не знаю, звернутись до поляків з якоїсь причини, там, магазин, а основна російська. І це дуже велика частка людей. І у мене був такий випадок, я знімав програму «Упс, а що трапилось?» Це єдина наша Програма, де ми закупуємо заздалегідь текст, ну, це для мене, так, ми готуємо текст, і у нас є суфлер, там стоїть, і, ну, в Польщі я особливо не грав, і може десь щось прочитав, почув, ладно. Але саме ця практика, мова була польською. І все. Тож мене дуже сильно вразило. І, ну, я не знаю, це неприємний факт. Приділіть цьому увагу і взагалі я вас дуже прошу, на вулицях, десь в кафе, з друзями, просто практикуйте зараз модно і класно, навіть іноземці вчать українську мову, типу, а це ваша рідна мова, спілкуйтеся її. І заради того, хоча б, щоб інші люди.
Мій сніданок в 5 вечора виглядає, ну, дуже апетитно, просто неймовірно. Тут два яйця в батоні смажені, вони мали би бути рідкі. Ну, типу, рідкого тут приблизно чуть-чуть. Ну, але.
Але, ну, типу, це, якщо говорити про утворення все Радянський Союз, я кажу саме про українців, що українці, хтось хотів точно окрему державу, а хтось, ну, типу, так це підтримав, бо просто це дає нову надію на щось нове, на якесь нове життя, і може там буде краще, бо тут же точно хуйово. Все ми зрозуміли, що з Радянським Союзом, типу, нічого не буде, давайте щось нове робити. Через це і ми, люди, які там в 90
І нормально.
Але я трохи замерзаю.
<laughs> Ну ти ж не захотів кофту вдягнути. Наскільки зараз
Хотіла ще про своє спостереження розказати. У нас декілька днів був графік 4 на 4, і це відносно комфортний графік. Я думаю, комфортніший був 2 на 2, бо тоді менше охолоджувалась би квартира, але за 4 години вона дуже добре нагрівається, тому окей. Але це нам вночі написали, що графік буде 2-4, і, ну, в мене взагалі не було ніякої реакції практично. Я така: ну окей, 2-4 то 2-4. Трохи прийдеться посунути свої справи, напевно. Ну, ладно. І все. І я так тішуся, що в мене така реакція була, <clears throat> бо мені не треба витрачати свою енергію, свої нерви, свої хвилювання на те, щоб адаптуватися до цього. Я вже адаптувалася до відключень світла, що я така, ну ладно, типу, і все. І це дуже класно, це дуже мені легше від того, бо я пам'ятаю себе в перші дні, коли нас вимикали світло, наскільки мені було не окей, наскільки мені було некомфортно, наскільки мені було незвично і незручно. І зараз я така: ладно, буду пити при свічках. І це дуже класно, правда, це дуже класно. Не класно те, що в мене встиг зарядитись телефон, і я маю 40% на телефоні, але я маю павербанк, тому зараз буде заряджений телефон.
Оце я розумію спецефекти. А це все на все свічка. Пу-пу-пу. Окей, мені навіть майже подобається такий ретро-стиль собі. Коротше, я подумала, що якщо в мене все одно нема світла, щоб з'їхати на ліфті, і не буде, щоб піднятися на ліфті, а я маю купити картоплю. На дворі все одно вже темно і вже страшно йти. У нас все одно нема світла. І якщо в якихось магазинах не буде світла, вони будуть працювати, то вони не будуть працювати ні зараз, ні через годину. І я прийняла важливе стратегічне рішення пописати свої ранкові сторінки зараз, а не після. Ну, типу, а сенс мені йти в магазин зараз, <clears throat> якщо я можу піти пізніше. О, вам також ж видно, так, по картинці, що свічка розгорається. От, тому зараз доп'ю каву і буду писати ранкові сторінки. Добре, що я хоч і встигла посушити голову. Пройшло близько 2 годин з апдейтів. Я застелила ліжко. Вам не видно. Ну, там трошки видно, що воно приблизно акуратно виглядає. Принесла в кімнату свічечки і поговорила з Настею про те, що таке жіночність, що таке мужність, чого жіночність — це не ок термін і так далі. Цікава дискусія вийшла, бо я ніколи не задумувалась про проблематичність терміну жіночність, а воно є. Словом, я не хочу про це тут зараз говорити, не маю бажання, чесно кажучи, і не зовсім можу я апелювати тими фактами, які дізналася, тому якщо вам цікаво, що не так з жіночністю, погугліть. Буквально стаття перша в Вікіпедії скаже вам, що не так з жіночністю. От, тому да. Нічого я ще не зробила, ні в магазин не сходила, ні сторінки не написала, ні влог не передивилася, щоб видалити нічого. Просто сиділа, спілкувалася. Але що? Але це інколи треба, тому з любов'ю і прийняттям себе <laughs> сьогодні. Ні, правда так. Вам теж рекомендую. Цікаво, а на попередньому відео видно цей слід від шоколаду? Надіюсь, ні. Взагалі подумала про те, що як сильно змінилось за останній рік, можливо, трошки навіть більше. <laughs> Моє сприйняття себе і те, як я показую себе перед людьми. Ну, простенька ситуація. Зараз я набагато легше говорю про те, чим я займаюсь. Ті ж самі влоги на YouTube — це вже дуже багато, через те, що я дуже багато знімала раніше і ніколи про це ніхто не знав. Бо мені було соромно заявляти про свою діяльність якусь і, в принципі, про себе заявляти, якось проявлятись мені було некомфортно.
Зараз мені набагато комфортніше це робити. Я така, ну от я знімаю, мені це подобається. В принципі, говорити про те, що мені подобається, про те, що я люблю, мені набагато простіше, і це дуже прикольно, це класно. Про що я хотіла сказати, і я зрозуміла, наскільки я впевненіше почала відчувати себе в соціумі, не відчувати себе якоюсь не такою <laughs> і так далі. Після ситуації в чаті, коли я сказала про те, що я раніше дуже сильно комплексувала, і це правда було так, відносно гумору. Я не вмію жартувати. Ну, типу, я не вмію жартувати. Ну, в мене не виходить жартувати. Я часто не розумію жарти. І це правда. Я дуже часто не розумію жарти. От. І раніше мене це прям хвилювало. Я відчувала, як я в якихось, наприклад, компаніях, де люди жартують, я відчувала себе зайвою через те, що я не могла жартувати. І мене це бісило, я відчувала себе якоюсь неповноцінною, якоюсь не такою. А зараз, коли я в тому ж чаті, де раніше я відчувала себе не ок, сказала про те, що <laughs> я деколи просто скидаю смайлики і реакції на якісь повідомлення, де мені смішно, <laughs> бо я не знаю, що відповісти. І я така, а що так можна було? А що, типу, весь час можна було просто сказати про свою, типу, слабку сторону і не відчувати себе від цього якось не так, не відчувати себе якоюсь неповноцінною, неправильною? Вау! Ще мені дуже подобається, як зараз лежить волосся. У нас є світло. Я сходила в магазин. На часі прибирання. Я не люблю прибирати, я не хочу прибирати. Але доросле життя воно таке, що деколи приходиться прибирати. Знову ж таки, з любов'ю до себе. <laughs> Ні, з любов'ю до себе, бо буде чисто і буде менше пилюки, буде приємніше знаходитись десь. Все гуде, все шумить, але ми доприбрали, зараз будемо їсти. І зараз вимкнеться світло через півгодинки.
Мої вітання з майбутнього. На попередніх відео вже всі спали, тому я не могла говорити, що я роблю. Там я читала книжку, а після робила практику на сприйняття себе в реальності. Треба було виписати, ну, скільки хочеться, максимально фактів про себе в теперішньому. Мені ця практика сподобалась. В ході випливли дуже прикольні факти, які я не думала, що я про них згадаю в перші хвилини цієї практики, але забавно. От, тому так. Дякую вам за перегляд. Надіюсь, вам цей влог сподобався. Якщо так, лайк, коментар, це все. От, так. Дякую за перегляд. Безмежно люблю.